Чому після солоденького хочеться пити? Справа в тому, що після солоденького, до речі, не лише після солоденького, а після макаронів, білого рису, випічки, білого хлібу, будь-яких швидких вуглеводів, дуже різко зростає рівень глюкози в крові у будь-кого, навіть у найздоровішій людини. А високий рівень глюкози – це не надто здорова історія. Наш організм про це знає і намагається з цим щось зробити. Що можна зробити? Наприклад, дати команду клітинам швидесенько використати цю глюкозу. Але якщо клітини вже запаслись собі глюкозою, то вони цим займатися не будуть, їм не лізе. А друге, можна дати команду відкласти цю глюкозу у вигляді жиру. Не надто приємний спосіб, але він дієвий, проте він не надто швидкий, але є і швидкий спосіб. Можна спробувати збільшити кількість рідини в організмі, а заразом і об'єм крові. Таким чином відносно знизити рівень глюкози. Саме це наше тіло і намагається робити, коли нам дуже хочеться пити після того, як ми з'їли щось таке солодке або швидко вуглеводне. Це доволі швидкий спосіб, адже вода у нашому шлунку засвоюється буквально за лічені хвилини. До речі, якщо ви слідкуєте за рівнем глюкози у своїй крові і намагаєтесь, аби вона не зростала надто високо, то подібна спрага після того, як ви поїли щось вуглеводне, може свідчити про те, що агов, глюкозка підросла, більше таке їсти у великій кількості не треба. Тож така спрага може стати вам у нагоді.